Ю.Іздрик, Black Label, виконує починок Марія. У Бога на серці є грубий рубець і чорна, як нічка, мітка. Він знає, що світу давно вже кінець, і це багатьом помітно. Що світ був би кращим цілком без людей, пташиний, скажімо, чи рибний. Та в Бога немає подібних ідей, бо все це йому обридло. Тож все протікає, як може текти, і все пролітає, як може, і звідси ніяк не вдається втекти. І Бог в цьому не допоможе. Бо в нього на серці межа і рубіж, а ми живемо за ними. Можливо, що хтось уже вигострив ніж і тихо стоїть за дверима, де валить на повну густий драм-н-бейс, і дійсність вібрує у трансі. Титанік іде у рекордний рейс в фіналі нічного сеансу, а небо, а небо вогнями горить під кінець. Зірки виникають нізвідки і вже не помітні ні грубий рубець, ні чорна, як нічка, мітка.